Назву придумав нам Сергій Жадан, наш письменник і мій особистий друг. По-перше, це ж Гра слів, що співзвучна Харкову і Хартія. І він, коли це сказав, я одразу зрозумів, що це те, що треба. Чого я буду з Жаданом в Неймінгу сперечатися, правильно? юридична це добровольче формування територіальної громад за чисельністю ми майже батальйон ми так називаємо або добровольчий підрозділ або батальйон ми знаходимося на передньому краю оборони міста Харків вже декілька місяців. Шапа, бажаю, здоров'я, на взаєм. Як справи, порядку зброї, будь ласка, привіті. Він командує цим підрозділом, який тут знаходиться. Він з вами поспілкується, можете його розпросити, де він, що він, звідки він. Отак живи Кацапи. Ну, тут і пайки, ну там вже повикидали і е, речі, їх там на другому поверсі. є, Все ще є. Спочатку хотів прибрати, а потім, ну... Коли вони вже тут як щури лазить, ну, не хочеться чіпати. Ту зону, де ми працюємо, ми якось обараджуємо, робимо так, щоб ну, приємно було. А, так. Десь 3 -4 кілометри 4 Там, де їх вже штаби, де нема наших бійців, це 4,5-5 км. От з сьомої ранку до десятої були по наших позиціях, не буду казати де саме. Але прильоти були сильні. Артою б'ють танки. Тут такий мусор. Дуже прикро, але не можемо нічого зробити, тому що літають орвани, дрони, зчитують інформацію. Якщо приберемо, поймуть, що зрозуміють, що позиція є, почнуть бити сюди. Тому такий срач вибачайте. Це на ніч нас. Познайомлю ще з бійцями. Це ми зараз відпрацьовуємо окопи. Кожен день купаємо, копаємо, копаємо, тому що ти ні, ніколи не, не, не вгадаєш, коли вони захочуть пройти. Шо ви хлопці? Добрий день. Хлопці працюють зранку до вечора. Видицюг нема. Робимо позиції. це ще такий чор, чорновий скажімо так, варіант. Будемо робити сектора відстрілу. Там вони вже намічені. Часу мало, тому працюємо. Це боксер. Ти що робив до війни? Ну, вчився, працював. Вчився, працював, працював у барі. Це прості люди, прості хлопці. Я... Я тренером те, що боксер, який ще й тренер, був так. Він і є він є тренером фізично. Ну, ви бачите, які м'язи тут. Я був до війни за місяць до війни. Я був дизайнером, візуалізатором інтер'єрів. Всі хлопці, котрі просто зрозуміли, що вони хочуть жити в своїй країні, а не під якимись коцапами, які принесуть сюди срач, ну Ви це бачите. Я вважаю, що те що, ну, те, що тут відбувається, як ми їх відбиваємо, ну це героїзм, який будуть складати потім в піснях ще століття. Ну і як це? Подивіться карту. Яка Україна, яка Росія? Ну це диво. І це диво, тому що люди хочуть і будуть боротися до кінця. Ми ну, звідси ми не підемо, ми не будемо відступати. Ну, почалось. Ну, якщо ми кажемо про е, організацію підрозділу з нуля, то це дуже схожа річ на організацію компаній. Ну, Дещо втратив, так. Да? Є певна частина бізнесу, яка в окупація. Дякую е тим моїм людям, е які зараз працюють в компанії, бо це е фактично е тилова складова цього підрозділу. Ми, Ми самі фінансуємо, фінансуємо нашу фінансуємо. діяльність. І колеги, бізнесмени, хар харків'яни, які допомагають. Є багато е фондів, які допомагають нам. Відомі харків'яни, такі як Сергій Жадан, Гамліт Зінківський підрозділі служать в основному харків'яни, це все добровольці. Але звісно, що ми підтримуємо їх сім'ї, тому що якщо ти стаєш добровольцем на місяць-два, це одна справа, а війна. Затягується і буде йти довго, як я розумію. Це взводно-опорний пункт. Командне місце, куди виведен увесь зв'язок з усім взводом. Йде повне коригування усіх дій, контролювання обставу обстановки і управління боєм. Це 21 вік, Тобто, це користування. Сучасними засобами цей зв'язок, це, і зв це і аеророзвідка, це і бачення ситуації з неба. Тобто, це все такий, скажімо, передовий досвід країн НАТО. Кожен кожен згодно порне пункт так облаштовується. І такий самий штаб у роти, ну навіть там ще більший. І ми опрацьовуємо тут інформацію, ми бачимо на місці, бачимо очами, бачимо аеророзвідку, передаємо інформацію до штабу. Штаб опрацьовує, передає далі. Головна можливість те, що я можу своєчасно і швидко реагувати і керувати усім підрозділом. Це відбувається зовсім в онлайн режимі. От зовсім в онлайн режимі, хвилина в хвилину. То все, що ми знаходимо, якусь інформацію, коли ми займаємо якісь пункти російські, ми бачимо якісь там шеврони, щось, що знаходимо. Ми все, все аналізуємо, щоб зрозуміти, який саме ворог знаходиться перед нами. Ми знаходимо його озброєння, штатну структуру командувачів, щоб ми чітко ну розуміли і як вони воюють, що вони використовують. Ну це вже ліквідовано. Це командувач 200-ї окремої мотострілецької бригади. Ця бригада займала оборону у Руській Лозові. Вони відступали, заходили і у Пітомник, і потім до великих проходів. І був накритий штаб, де й, був, ну, де й загинув командир бригади. Далі ну, виходимо Як і будь-якій нормальній людині, мені буває страшно. Це страх присутній будь-якій розумній людині. Ну, ти не можеш показувати там, страх, бо ти розумієш, якщо ну, це ефект доміно. Підлеглі вони дивляться під час яких, якихось подій, вони дивляться на командира. І, і те, що робить командир, то роблять і вони. Те, що війна неминуча, відчуття всередині в мене таке було. Звісно, що багато хто прозрів щодо наших сусідів. Але я думаю, загартували. Війна загартувала і згуртувала. Я б так сказав. ТРО для Харкова не менш важлива, ніж ЗСУ або Національна гвардія України зараз.